Некомфортно і небезпечно останнім часом у сумах почастішали випадки травмувань пасажирів приватних маршруток. Про такі випадки містяни розповідають у соцмережах одне одному на кухні та у тому ж громадському транспорті. Наскільки ризикованою може стати мандрівка приватним автобусом вулицями міста, знає на власному досвіді і героїня нашого наступного сюжету. Сильний забій руки з набряком, витрачені на ліки кошти і неабиякий стрес. Такі наслідки поїздки в маршрутному таксі сумчанки Ірини. Їхала на роботу, десь в районі 8:45 утра, около ринку, делала пересадку на маршрутку на 60-ту 60 маршрут. Він, конечно, був повний. Я садилась на задню площадку. Вот он резко рванув з места. Я пошатнулась назад, випала з маршрутки і он просто уехав. Ірині, якщо можна так сказати, пощастило. Вона отримала порівняно легку травму забій ліктєвого суглобу. Вчасне звернення до лікарні в її випадку знизило ризики ускладнень. Однак випадіння людини з транспорту на ходу може нести й серйозніші загрози. Якщо це гололід або мокрая траса, чоловік може поскользнутися і додатково потрапити або ступня, або нога може потрапити під колесо автомобіля. Тоді можуть бути розлічної ступені переломи. 60-й маршрут у Сумах обслуговує приватне підприємство Согор. Після кількаденних марних спроб зв'язатися з його керівництвом, правди шукати ми пішли до відділу логістики міської ради. Там говорять, аби необережний водій поніс відповідальність, постраждалому слід скласти письмову заяву. До нас офіційно ніхто не звертався. Всього. Жодного випадку звернень ми не залишаємо без уваги. Якщо до нас поступає скарга чи звернення, ми беремо з перевізника пояснення. Якщо є, наприклад, така вимога у заявника, ми проводимо зустріч і розбираємося в її присутності. Юристи ж говорять, залишати такі випадки поза увагою, не слід кожному, хто отримав травму через порушення правил перевезення, для початку слід записати номер автомобіля. Після цього звернутися до травмпункту і задокументувати отримані ушкодження, а потім звертатися до міліції. Дісня водителя маршрутного таксі підпадають під статтю 286 Уголовного кодексу. тобто це порушення правил безпечності дорожнього движення. випадку, якщо у жінки накажуться травми середньої тяжкості, Йому гризить, ну, срок вплоть до лишення свободи. Також означає правник у випадку втрати працездатності. Лікарняний має оплатити страхова компанія. для цього у перевізника укладений договір цивільного страхування. А загалом, за словами правозахисника, за подібне ставлення до пасажира слід розривати договір на перевезення, бо це вже не послуга, а шкідництво. Анна Книш, Олександр Лексієнко Сергій Лазаренко, Антон Загайко та Віктор Лапченко на часі новини.